Команда Трампа готує масові чистки у Пентагоні. Під звільнення можуть потрапити найвищі офіцери. Натомість штаб-квартиру Міноборони США можуть заповнити інші кадри, до прикладу, ведучий з телеканалу Fox News. Чому це важливо, дивіться далі. Члени перехідної команди Дональда Трампа складають список військових офіцерів, які будуть звільнені, і, можливо, до нього увійде об'єднаний комітет начальників штабів. Про це повідомляє Reuters з посиланням на два джерела. Плани по звільненнях перебувають на ранній стадії і ще можуть змінитися в міру того, як адміністрація Трампа буде формуватися, повідомили джерела, які знайомі з процесом переходу влади до Трампа. Одне з джерел поставило під сумнів доцільність масових звільнень у Пентагоні. Як відзначає Reuters, незрозуміло, чи підтримає цей план сам Трамп, хоча в минулому він активно виступав проти лідерів оборонного відомства, які його критикували. Друге джерело повідомило, що нова адміністрація швидше за все зосередиться на американських офіцерах, яких вважають пов'язаними з Марком Міллі, колишнім головою Об'єднаного комітету начальників штабів. У своїй книзі «Війна», яка вийшла минулого місяця, Боб Вудворд цитував Міллі, який назвав Трампа фашистом до мозку кісток. І союзники Трампа націлилися на нього за передбачувану нелояльність до колишнього президента. До Об'єднаного комітету начальників штабів входять найвищі офіцери Збройних сил США, а також керівники армії, флоту, морської піхоти, військово-повітряних сил, Національної гвардії та космічних сил. Оприлюднення планів звільнення вищого керівництва Збройних сил США відбулося наступного дня після того, як Трамп обрав своїм міністром оборони Піта Гегсета, коментатора і ветерана Fox News, який заявив про готовність провести чистку у Пентагоні. У своїй книзі двадцять четвертого року «Війна з воїнами. За зрадою людей, які роблять нас вільними», Гегсет писав: наступний президент Сполучених Штатів повинен докорінно змінити вище керівництво Пентагону, щоб ми були готові захищати нашу країну і перемагати наших ворогів. Багато людей потрібно звільнити. Невідомо, чи брак управлінського досвіду Гегсета може ускладнити його затвердження в Сенаті. Гегсет також націлився на наступника Міллі, генерала В П С Сі К'ю Брауна, запитуючи, чи отримав би він цю посаду, якби не був чорношкірим. Чи було це через його колір шкіри, чи це через його вміння? Ми ніколи не дізнаємося, але завжди будемо сумніватися, що на перший погляд здається несправедливим по відношенню до Сі К'ю. Але оскільки він зробив расову карту однією зі своїх найбільших візитівок, це не має особливого значення, написав він у своїй книзі. Перше джерело, знайоме з планами переходу, повідомило, що Браун буде серед багатьох офіцерів, які підуть у відставку. Голови Об'єднаного комітету начальників штабів і всі заступники начальників штабів будуть звільнені негайно, сказало джерело, зазначивши при цьому, що це поки лише попереднє планування. Деякі нинішні і колишні американські чиновники применшують можливість таких серйозних перестановок, заявляючи, що це було б непотрібним і руйнівним у час глобальних потрясінь в Україні і на Близькому Сході. Перше джерело повідомило, що з бюрократичної точки зору буде складно звільнити і замінити значну частину вищого військового керівництва США, припускаючи, що таке планування може бути хвалькуватістю і просто позерством з боку союзників Трампа.
Але друге джерело припустило, що в таборі Трампа вважають, що об'єднаний комітет начальників штабів повинен бути якраз і скорочений через ту саму бюрократичну надмірність. Трамп поступово збирає свою команду в Білому домі. Деякі кандидатури викликають багато запитань. До прикладу, на посаду голови Пентагону Трамп пропонує Піта Хегсета, ведучого Fox News і ветерана армії США, про якого ми згадували раніше. Він служив в Іраку та Афганістані. Засновник Тесла і SpaceX Ілон Маск і мільйонер Вівек Рамасвамі, який висувався в кандидати у президенти на праймеріз республіканців, очолять новий департамент ефективності уряду США. Також Трамп уже обрав колишню конгресвумен Тулсі Габбард на посаду директора нацрозвідки. Тулсі Габбард – колишня конгресвумен від Демократичної партії. У двадцятому році вона намагалася отримати номінацію в президенти від демократів, яку виграв тоді Джо Байден. Під час виборів вона приєдналася несподівано до команди Трампа, і він радо її запросив до себе. Габбард послідовно виступає проти підтримки України. Також вона неодноразово говорила про нібито існування біолабораторій в Україні, повторюючи наративи російської пропаганди. Вона критикувала політику президента Джо Байдена і звинувачувала демократів в затягуванні конфлікту і критикувала поставки зброї Києву. Чесно кажучи, її призначення не те, що бентежить, навіть трохи лякає. Що думаєте ви про новий кабінет Трампа та перестановки в Пентагоні? Гірше вже не буде, чи це для нас все-таки шанс щось змінити? Поділіться своїми думками в коментарях під цим відео та негайно підпишіться на Телеграф.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.